Рослинний світ у нашій країні надзвичайно багатий і різноманітний. Проте ми дуже мало про нього знаємо. Наприклад, яка висота найвищого та найнижчого дерева? А що таке бучина і груда? Не знаєш? То не засмучуйся. Зараз ми про все розкажемо. Буде дуже цікаво. Кожного дня ти бачиш декілька видів рослин, що поширені у твоїй місцевості. А на території України налічується близько тридцяти тисяч видів вищих і нижчих рослин. Серед них є десятки видів дерев, кілька сотень видів кущів і тисячі видів однорічних, дворічних та багаторічних трав'янистих рослин. Як ти думаєш, які чинники визначають видовий склад рослинності? Видовий склад рослинності визначають такі чинники: природні умови, тобто співвідношення тепла, вологи, рельєфу та ґрунтів, геологічна історія формування території, господарська діяльність людини. Сучасний видовий склад рослинності України почав формуватися ще десять тисяч років тому. Цікаво, що деякі відомі тобі рослини збереглися ще від давніх геологічних епох. До речі, їх називають реліктами. До них належать тис ягідний, меч трава та рододендрон жовтий. Уяви, деякі з них існували ще в часи мамонтів. У рослинному покриві є ендеміки. Вони ростуть у межах обмеженого простору, що ізольований географічно. Наприклад, деревій голий трапляється тільки в Приазов'ї. На території нашої країни є види, які були завезені з інших континентів, як от тополя пірамідальна, біла акація, бузок садовий тощо. У межах нашої країни виокремлюють рослинні угруповання. Це сукупність рослин на певній території, які перебувають у складних взаємовідносинах між собою і довкіллям. Рослинні угруповання поділяють на зональні та азональні типи рослинності. До зональних відносять ліси та степи. Вони підпорядковуються закону широтної зональності. До азональних відносять луки і болота. Їх розташування пов'язане з особливостями зволоження та рівнем ґрунтових вод. У Карпатах та Кримських горах спостерігається зміна рослинності за висотними поясами.
Розглянемо типи рослинних угруповань. Ліси – це природні рослинні угруповання із дерев та кущів, які утворюють три-чотири яруси. Вони займають майже шістнадцять відсотків території України. Показник, який виражає у відсотках співвідношення території, вкритої лісами, до загальної площі, називається лісистістю. Лісистість в українських Карпатах становить сорок відсотків, у Кримських горах – тридцять два відсотки, а на Поліссі – двадцять п'ять відсотків. Цей показник є таким низьким, тому що багато територій, на яких могли б рости ліси, використовуються як сільськогосподарські землі. У лісах росте понад тридцять видів дерев, але є і такі, кількість яких переважає. Їх називають лісотвірними породами. У залежності від кількості лісотвірних порід та видового складу дерев виділяють такі типи лісів: бір із сосни, ялинник із ялинок, березняк із берез, бучина з бука, грабняк із граба, субір із сосни та дуба, груда із граба та дуба. У Поліссі ростуть хвойні та широколистяно-хвойні ліси. Тут трапляються сосни звичайні, дуби та граби. На території широколистяних лісів ростуть бук, дуб, граб, липа та клен. У карпатських гірських і передгірних лісах ростуть ялина європейська, ялиця біла та бук. До речі, саме в горах росте листопадний сланкий кущ родини вербових – верба туполиста. Хоч це і кущ, але в народі його називають найменшим деревом, що росте в Україні. Як ти думаєш, яку висоту має верба туполиста? Не повіриш, лише від десяти до тридцяти сантиметрів. А чи знаєш ти, що в місті Рахів, що на Закарпатті, знаходиться найвище дерево України? Це модрина заввишки п'ятдесят чотири метри. Важко уявити таку висоту. п'ятдесят чотири метри – це два дев'ятиповерхових будинки, що поставлені один на одного. До речі, цій закарпатській красуні лише сто п'ятдесят років. У кримських лісах ростуть ялівець, дуб скельний та сосна палласа. На півдні Кримського півострова ростуть самшит, лавр, кипарис, магнолія, віялова пальма тощо. До речі, тут знаходиться одне з найстаріших дерев України – маслина Геродота, якій близько двох тисяч років. Побачити це дерево можна у Нікітському ботанічному саду.
Степи – це рослинні угруповання, де переважає посухостійка трав'яна рослинність. Вони сформувалися в умовах недостатньої зволоженості. Степи займають шість десятих відсотка площі України, хоча могли б займати аж сорок відсотків. Проте ґрунти, на яких вони колись росли, зараз повністю розорані. Головною рослиною степів є ковила. Окрім ковили, трапляються типчак, полин, кермек тощо. Залежно від видового складу, степи поділяють на лучні, різнотравно-типчаково-ковилові, типчаково-ковилові та пустельні. Луки – це рослинні угруповання, у яких переважають рослини, що потребують достатнього зволоження ґрунту. Виділяють рівнинні та гірські луки. На рівнинних ростуть очерет, осока, кульбаби, волошки тощо. На гірських луках, у Карпатах, є чорниця, брусниця, арніка та костриця, а в Криму – фіалка кримська, кримський едельвейс тощо. Болота – це рослинні угруповання, у яких переважають вологолюбні рослини. Виділяють мохові, трав'яні та деревні болота. Мохові болота знаходяться на Поліссі. На них ростуть мохи, лохина, чорниця, журавлина тощо. На трав'янистих болотах є очерет, аїр, калюжниця та рогіз. На деревних болотах можна натрапити на вільху, вербу та інші вологолюбні дерева. З давніх часів люди використовували рослинні ресурси. Це всі рослинні організми, які використовуються або можуть бути використані людиною для задоволення своїх потреб. Природні рослинні ресурси поділяють на лісові та кормові. До лісових відносять деревину, яку використовують у різних галузях господарства, лікарські рослини, гриби, ягоди та горіхи. До кормових відносять луки, сіножаті, пасовища. Їх використовують у тваринництві. Через господарську діяльність людини рослинність біднішає, а часом і зовсім зникає. Щоб запобігти цьому, створили Червону та Зелену книги України, а також різноманітні природоохоронні території. Червона книга України – це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і таких, що знаходяться під загрозою зникнення видів тваринного і рослинного світу на території України.
До Червоної книги занесені тис ягідний, береза дніпровська, півонія кримська, фіалка біла та інші рослини. Зелена книга – це документ зі списком рідкісних та типових для певної місцевості рослинних угруповань, які потребують особливого режиму їхнього використання. До цієї книги увійшло сто двадцять сім рідкісних і типових рослинних угруповань. Запам'ятай, на території України налічується близько тридцяти тисяч видів вищих і нижчих рослин. Рослинні угруповання – це сукупність рослин на певній території, які перебувають у складних взаємовідносинах між собою і довкіллям. Рослинні угруповання поділяють на зональні та азональні типи рослинності. До зональних відносять ліси та степи. До азональних відносять луки та болота. Рослинні ресурси – це всі рослинні організми, які використовуються або можуть бути використані людиною для задоволення своїх потреб. Для запобігання збіднення рослинності та зникнення певних рослинних угруповань створені Червона та Зелена книги України, а також природоохоронні території. Люби та оберігай природу, адже вона така чарівна. Підписуйся на наш канал та розкажи про нього друзям.